З давніх давен заведено, що у гуцулів та покутян коні не просто помічники, а домашні улюбленці та друзі. Любов до цих домашніх тварин перетворилася на справжню традицію у селі Рудники. Наразі в населеному пункті понад 20 цих велетнів.
Хочу представити вам наймолодшого нашого Том'яка. Це він є з родини, яка тримала коні від діда до прадіда. Це є наш Володя, він любить коні, тому що це у нього в крові. Дід Штефан коні любив, дід Василь коні любив, мій тато Олексій коні любив, і вони поки були при доброму здоров'ю, коні були у всіх.
Місцевий мешканець Володимир Том'як має трьох коней. Один із них – Рубін. Важить велетень 700 кілограмів.
Це жеребець, наш гордість села, Рубін. Це вже наша порода. Тут у нього віріс українському сказати, це не є привізний кінь. Він у нас кохання наше. Вага десь 800 кілограм, він під ваговозів йде свого роду для роботи тяжкої кінь, не для верхової їзди, такий, ну, більш масштабний кінь. Люди є різні, дехто любить голуби, хто любить пси. Ми любимо коні, ми цим живемо, розумієте, і це зовсім інакші речі.
Утримувати таких коней велетнів недешево, та кошти відходять на другий план, адже це улюбленці рудниківців.
На день з'їдає саме мінімум це 10 кілограм вівса потрібно йому дати. Ну, та й по 10 гривень овес, і маєте вже там, це тільки овес, а попри то ще щось треба акувати, треба вітамінами колоти, час від часу від листів обробляти. Затратно, досить затратно. Трохи хіба, ну, більше 250 гривень, я думаю, в день.
Місцеві конюхи кажуть, що контакт із домашніми улюбленцями дає спокій, радість, відчуття близькості до природи. Кінь Руслана Стефанця має ім'я Буцефал. Це доросла п'ятирічна тварина вагою у понад тонну. Приблизна вартість велетня понад 200 тисяч гривень. Лише сама збруя вартує понад 40 тисяч. Рудницькі красені разом із власниками є частими учасниками виставок та змагань. У населеному пункті вже кілька років організовують свої кінні перегони. Проводять їх біля старого 800-річного дуба. З Рудників Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».